Найперше поговоримо про майдани. Ти їх багато пережив, на багатьох був, і, зокрема, згадаємо Революцію Гідності. Для чого ти туди їхав? Чого очікував? Чому стояв там? Чому був таким активним?
Ну, в першу чергу я їхав туди після того, як побили дітей. Ну, тому що це був виклик для всіх чоловіків, як на мене. Коли державні люди просто б'ють дітей, які зібралися відстояти свої права. От, а далі вже події розгорталися самі собою.
Майдан завершився, з'явилась Небесна Сотня, і тут почалася антитерористична операція. Ти прийняв рішення їхати.
Так.
Що сім'ї сказав?
Я нікому нічого не казав. Я вже сказав, коли я вже був там. Я не хотів просто цих розмов про це. Ну, тобто я прийняв рішення і треба їх. Це дуже, ну, складні розмови. Там. От багато моментів, узгоджень. Я все так підготував, щоб все було добре. <laughs> І поїхав.
Родина вже дізналась.
Такі речі треба тихо робити.
Коли ти вже був там, то ти як?
Так.
Зателефонував і сказав,
Сказав, що я в Луганській області.
а у відповідь що почув?
Та нічого, ну що можна почути? Ну, мене вже знають, тобто, ну, все добре.
Петро, ти зібрався їхати на війну, твоє рішення прийняла родина, діти, дружина вже нічого не могли зробити. А чому, власне, потрапив в батальйон «Айдар»?
А Айдар, ну, я раніше зголосився добровольцем ну, військовий комісаріат, ще як там тільки почалося це. Ну, звідти не поступало ніяких сигналів. А мої друзі мали контакти з командиром батальйону, сказали, що можна туди їхати. Ну, і я поїхав.
І що побачив там?
Ну, спочатку це був партизанський загін в лісі зі зброєю.
Ну, от перші враження.
Це... <laughs> От. А далі вже потроху, ну, освоювали спочатку територію першої там військової, ну, такої частини там, закинутого м'ясокомбіната, на якому зробилась перша база батальйону. Ну, це банальну роботу ми робили, цілі дні копали, укріпляли, по ночах караули, стояння в караулі, звикання до зброї, до пострілів.
Ну, така звичайна робота.
Та от щодо забезпечення і щодо навиків. Я знаю, що дуже багато бійців, воїнів, які воюють, власне, на Сході, ну, вони ж війни ніколи не знали, не чули і не вчилися. Частина, велика частина, переважна. То ви не тримали навіть зброю в руках.
Це правда, що багато людей не знали, не мали навиків. От, але в нас було таке, що в бою навчишся. <laughs> Але навчалися, звичайно, як поводити себе зі зброєю. Були і тактичні навчання, і стрільби. У нас, ну, небагато, але було. Ну, тобто, кому треба було, той хто хотів, той навчився. Ну, це така ж сама, ну, наука, як будь-яка інша. Хто хоче навчитися, той навчиться.
Чи можеш пригадати, коли вперше по вас почали стріляти з важкої артилерії?
Це було вже після перемир'я цього першого. Ну, ми чергували, у нас була наша позиція, це таке селище Металіст перед Луганськом, ну, там 5 кілометрів від Луганська чи 3. От, то там нас почали обстрілювати. Спочатку так дуже рідко, там перший раз обстріляли, це щось була якась подія. А далі дійшло до того, що щодня вже важка артилерія обстрілювала.
Коли ти був поранений, перші думки?
А спочатку я перевірив, чи в мене є нога, чи нема. Перевірив я це тим, що порухав пальцями в черевику і зрозумів, що вони рухаються, що нога є. Друге, я дістав джгут і спробував накласти його на ногу вище рани, хоча я не дуже розумів, де в мене рана, там на нозі. Ну, попробував на це, але далі в мене виникло таке, що ну, після того можуть наступати, і я все ж таки взяв автомат. <laughs> Це було <laughs> така, я думаю, це шок такий був просто. Я взяв автомат, ну ніби його там зняв з запобіжника, щоб відстрілюватися. Хоча мені хлопці розказали, що мій автомат на той момент вже був ну, він пружина вилетіла. Тобто він був не в стані стріляти.
Як це втрачати бойових побратимів? Ніби ти їх і знаєш лише 3 місяці, але на війні стосунки людські, вони по-іншому складаються. Як втрачати?
Ну, це тяжко насправді. Тому що є люди, ну, якщо це близькі тобі люди, так, що ти десь з ними був, тобто щось пережили разом, то, ну, Ну так, ніби хотілося б, бо завжди є якісь плани, що ти з цими людьми пізніше десь побачишся, та ви десь поговорите, щось обговорите. Хтось когось кудись запрошував до себе, там хотів когось з кимось познайомити. Ну і ніби це все згадується. І дуже гинули такі дуже хороші люди. От. Ну, це так. Воно. Ну, але це війна.
Як ти ставишся до тих чоловіків, які обрали для себе роль спостерігачів? Ну, просто диванна сотня, так звана.
Я для себе вже давно визначився, по-перше, що я нікого ні в чому не засуджую, ні в якому разі. І я нікого, наприклад, не кликав з собою і не закликаю їхати на війну. Це має бути тільки рішення особисте. Це дуже важко витягнути людину з собою на війну. Тобто, ну, я не уявляю, щоб я відповідав за когось, тому що я його затягнув туди. Та. Це має бути особисте дуже рішення кожного, і я навіть про такі речі не думаю.
Я до кінця не розумію твого рішення, покинув сім'ю і пішов воювати. Для чого?
Тому що це обов'язок, ну, чоловіка, громадянина захищати свою, хтось це має робити. Тобто, ну, хтось має, якщо це держава є, ми її визнаємо, ми про неї говоримо, ми про неї співаємо, там, ходимо в вишиванках, то треба розуміти, що хтось має захищати цю державу. І я не згідний був з тим, що цю державу мають захищати 18-19-річні діти, тобто які ні життя не знають, яких психологія не сформована і так далі. Тобто я себе вважав вже людиною, ну, зрілою, нормально підготовленою, що я не знав, що це таке. Ну, але, в принципі, як показав вже в практиці, що я, ну, в принципі, ну, готовий більш-менш, в мене не було ніяких там з цим проблем.
Чи не шкодуєш, що поїхав? Тому що і підірвав здоров'я, і, ну, можливо, в чомусь розчарувався. Багато хто приїжджає звідти і каже, я туди більше не поїду, там погано, держава чомусь не забезпечує, там немає того-того, але в той самий момент є такі, які от віддано воюють. А ти не розчарувався?
Я не розраховував, я не ставив для себе якихось <laughs> оманливих цих. Я знав, що буде так, як буде і бардак, буде і це. Ну, воно, ну, Ніхто в цьому конкретно не винуватий, бо ми просто треба робити свою роботу. Ти приїхав на війну для себе особисто, я виконав якийсь свій обов'язок в житті. Тобто, і мені повезло, що я за свою державу зміг повоювати. Тобто, ну реально, ну, я так вважаю. Війна – це жахливо, та? Це там, ну, вбивство людей це жахливо, але ти мав можливість встати і в якийсь певний момент там десь постояти з такими ж людьми. Ну, крім того, враховуючи, що там прекрасні люди поруч завжди були.
Дьоргати.
Я не